Доброго дня, колеги. У нас іде ж веб-трансляція, так? Доброго дня, колеги. Ми раді вас вітати напередодні знакового турніру для богатирства українського і не лише українського, традиційного головного турніру року в країні «Богатир року. Найсильніша людина України», найсильніша людина України 2011.
Добрий день. Як сказав вже Олександр, 14-15 жовтня, тобто завтра і післязавтра, відбудеться турнір на звання найсильнішої людини України, Богатир року. Пройде він дійсно в 2 дня. Перший день відбудеться в місті Гостомель. Другий день відбудеться в виставковому комплексі «Ако Інтернешнл», який знаходиться на проспекті Перемоги в Пушкінському парку, так, якщо я не помиляюся. От, як я вже сказав, в 2 дня пройдуть наші змагання. Кожного дня на спортсменів чекає по 4 випробування. 4 вони зроблять в Гостомелі і 4 вправи відбудеться безпосередньо в АКО Інтернешнл 15 числа. В змаганнях приймають участь 10 спортсменів, 10 найсильніших богатирів України, які були відібрані за підсумками змагального року, от, і мають можливість виступати в фінальних змаганнях, які, як я знову ж таки сказав, називаються «Богатир року». Тобто завтра і післязавтра буде визначатися найсильніша людина України. Змагання відбуваються і проводяться за підтримки Професіональної ліги стронгменів України і Конюшок Спорт Івентс. Також у нас є вже, можна сказати, постійний партнер, це Асоціація замовників і виробників соціальної реклами в Україні. От, про них більше розкаже Сергій Конюшок.
Дякую, шановні присутні. В цей раз, ще раз скажу, що в 2 дні проводиться змагання. В перший день на центральній площі Гостомеля в нас буде назовні, тобто на зовнішньому середовищі. Такі, ви знаєте, що вправи достатньо є багато крупногабаритні в стронгмені, така вправа, як перетягування вантажівки, тому в приміщенні таку вправу робити достатньо складно, не всі приміщення для цього обладнані, тому ми вирішили в перший день провести цю вправу в Гостомелі на центральній площі, і чотири вправи, ще три вправи будуть в той же самий день в Гостомелі. А саме це буде естафета кантування, ні, перше це буде йок, суперйок коромисло вагою 360 кг. І на дистанцію 20 метрів треба буде перенести. І потім одразу кантування колеса від Білаза вагою 380 кг на 5 разів. Друга вправа буде, так само, ну, як я вже казав, тракпул, тобто тяга вантажівки за собою. Третя вправа буде дамбл, підняття гантелі, великої гантелі вагою 90 кг на кількість разів за 90 секунд. І четверта вправа півфінала, тобто першого дня, це буде карусель Конана. Це така, ви знаєте, карусель, яку наші богатирі беруть на руки і приймає той, хто пройде більшу кількість кіл або секторів. Тобто спортсмен рухається по колу.
Доброго дня, дякую всім за увагу. Насправді дуже багато атлетів просто зараз не в тій формі, щоб виступати на справжньому турнірі «Найсильніша людина України», бо це справді справжня вага всіх снарядів. Людям або атлетам прийдеться піднімати досить велику вагу і піднімати не тільки на час, але і на кількість. В регіонах Крим і Одеса є атлети, аматори, але вони ще не в недостатній формі, щоб виступати. Тобто у нас географія, справді, Сергій сказав, що досить широка, але представлені справді нас найсильніші атлети України. Тобто це вже вони визначені, виходячи з відборів, які відбулись вже протягом 2 років. Вже деколи починають казати, що у нас вага недостатньо велика, тому ми прийняли рішення, що як мінімум починаючи з найсильнішої людини України, з цього турніру вага буде справжня, міжнародна, змагальна. Щодо суддівства. Суддівство буде, як завжди, у нас з Василем прозорим, об'єктивним та непідкупним.